Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка com, і ми продовжуємо розбирати е, випадки вживання in case замість if у підрядних реченнях умови, зокрема у підрядних реченнях умови першого типу. І перед нами е, вправа з Мерфі е, зі старого видання Unit сорок, посилання на книжку в описі відео. Отже, нам пропонують поставити in case і if у цих реченнях. Пам'ятаємо, що in case – це на випадок, якщо. А if – це в нас просто якщо, без усяких підтекстів. Тепер подивимося приклади. John might phone tonight. Сьогодні ввечері може зателефонувати Джон. Зауважимо, що у нас might показує можливу дію в майбутньому. Це не факт, що Джон зателефонує, але є така ймовірність. І далі I don't want to go out in case he phones. Я не хочу виходити на вулицю, або я не хочу бути десь невідомо де, у випадку, якщо він зателефонує. Себто посил такий, що я буду вдома і нікуди не йтиму на випадок, якщо він зателефонує. Зателефонує чи ні, це друге питання, але я буду вдома в будь-якому випадку. Далі друге, could you give this book to Tom if you see him? Отут вже зовсім інша ситуація. Чи міг би ти віддати цю книжку Тому, якщо ти його побачиш? Тобто тільки за умови, якщо ти його побачиш, ти зможеш йому віддати книжку. Ти не зможеш віддати книжку людині, якщо ти її не зустрінеш. Ось це і є така, ну, якщо завгодно, базова різниця між е, in case і if. Якщо ми маємо in case, на випадок якщо, це означає, що дія відбудеться незалежно від того, чи здійсниться умова. Себто, як то кажуть, по-любому. А if показує нам ситуацію, що дія відбудеться лише, і це дуже важливо, якщо відбудеться умова. Себто погода буде доброю, я піду гуляти, а не буде доброю, не піду. І другий випадок, якщо я сидітиму вдома на випадок, якщо буде погана погода. Себто я сидітиму вдома при любих обставинах. Ну, може бути погана погода, але як навіть буде добре, я все одно сидітиму вдома. Ну, а тепер спробуємо тут порозставляти if і не if. Отже, перше. I hope you will come to London sometime. Я сподіваюся, що ти коли-небудь приїдеш до Лондона.
Зауважимо, що в нас майбутній час колись у майбутньому. Ми сподіваємося, що щось відбудеться. Далі. Щось там you come, you must visit us. Якщо ти приїдеш, ти повинен нас відвідати. Тут у нас буде if. Чому? Тому що ти не можеш нас відвідати, якби то за любих обставин, але тільки коли ти приїдеш, або якщо ти приїдеш. Тільки так, не інакше. Тому в нас if. Далі друге. I've just painted the door. Я щойно пофарбувала двері. I'll put a wet paint notice next to it. І далі щось там someone doesn't realize the paint is still wet. Я поставлю табличку біля неї пофарбовано або свіжо пофарбовано на випадок, якщо хтось не зрозуміє, що фарба ще е, мокра. І ось тут ми вже маємо in case. Себто я поставлю табличку по-любому. Чи буде хтось пробувати торкатися дверей, чи не буде, табличка буде. Далі третє. We have fitted a burglar alarm to the house. Щось там somebody tries to break in. Ми встановили антизламову сигналізацію в будинку, якщо або на випадок, якщо хтось намагатиметься туди вломитися в будинок. Ми вже встановили сигналізацію, навіть якщо ніхто не буде ломитися ніколи в будинок, сигналізація все одно у нас буде і є. Себто тут у нас теж буде in case. Це на випадок, якщо хтось буде ломитися, у нас буде сигналізація. Далі четверте. The alarm will ring. Щось там somebody tries to break into the house. А от тут вже інша ситуація. Сигналізація спрацює або задзвенить, якщо хтось спробує залізти в будинок. І тут ми вже маємо if. Тому що сигналізація не буде дзвеніти за будь-яких випадків, а лише за випадку, якщо хтось буде лізти в будинок. Тому тут явна умова така, класична. Далі п'яте. Write your name and address on your bag. Щось там you lose it. Напиши своє ім'я і адресу на сумці, на своїй сумці, і далі, якщо ти її загубиш, або на випадок, якщо ти її загубиш. Ну, писати своє ім'я на сумці, якщо я її загублю, це нелогічно. Якщо я загублю, де я буду писати своє ім'я, цікаво. Тому тут логічно, що о, має бути in case. Себто загублю, не загублю, але ім'я на сумці буде написане. Далі шосте. Go to the lost property office. Щось там, you lose your bag. Іди до бюро знахідок, якщо ти загубиш свою сумку. І тут ми маємо if. Далі сьоме. I was advised to arrange insurance, щось там, I needed medical treatment while I was on holiday abroad. Мені порадили зробити собі медичну страховку на випадок, якщо мені буде потрібна медична допомога, поки я буду у відпустці за кордоном. І тут в мене буде страховка за любої, як то кажуть, погоди, чи буде мені потрібна медична допомога, чи не буде, це не важливо. Головне, що страховка буде, тому тут буде in case. Ось така вправа. Вона нібито дуже проста, нібито все очевидно, але треба уважно читати речення і е, розуміти, наскільки, так би мовити, наша умова умовна. Тобто дія в нас буде взагалі в будь-якому випадку, чи вона буде тільки за умови, якщо станеться ще щось. Оце і буде визначати, що ми будемо вживати, або in case, або if. Отже, посилання на скрін в описі відео, посилання на книжку також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.